Корупція на місцях і чому Львівщина корумпована? Напевно, від таких голів громад, які собі виписують і депутати голосують за 250% премії. Мова йде про голову Розвадівської громади, який не відмовився ні від жодних премій та доплат у час війни. Депутати Розвадівської сільської ради на Львівщині на засіданні, яке відбулося ще 19 грудня, ухвалили рішення про преміювання сільського голови Романа Сидора у 2024 році, відповідно до якого голова отримуватиме щомісячні премії у 250% від посадового окладу та інші надбавки. І відповідне відео сесійного засідання з'явилося у мережі. Ну і він, в принципі, і підтверджує львівським ЗМІ затвердження йому таких премій.
Сільська рада вирішила встановити у 2024 році щомісячну премію Сидору Роману Ярославовичу, голові Розвадівської сільської ради в розмірі 250% посадового окладу та державне професійне свято в розмірі посадового окладу. Встановити у 2024 році щомісячну надбавку сільському голові за досягнення праці в розмірі 50% посадового окладу, при наданні щорічної основної відпустки оплачувати сільському голові матеріальну допомогу на оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячної зарплати, контроль покласти на комісію з питань фінансів і бюджету. Тобто таке саме рішення, яке було минулого року. Голосуємо. Я не голосую.
Сидор не голосує. Боднар Іванка. А ми потім можемо нести пропозицію поквартально.
Голосуємо.
Волихан Тетяна утрималася, Бурмас Роман. Голикович Олена. Гриця Роман.
Але ми не чуємо голосніше, бо попередньо всі були.
Дудка Зоряна. Зобнів Андрій. Кос Богдан. Кухаришин Іван.
Будучи головою громади, маючи 120 мільйонів в руках, 9 сіл, яка в мене має бути зарплата? 7 тисяч? У мене зарплата нарахована 42 тисячі, на руки я маю 36.
Ну це непогана зарплата, як на
І тому була бюджетна комісія, і тому бюджетна комісія залишена на тому рівні, що є. І ніхто нікому не збільшував нічого.
Війна,
Я хочу додати на захист.
гинуть,
Тому що
Так, шановні депутати.
дивіться, чоловік, котрий робить будівельні роботи, отримує 30 тисяч гривень, а там оплата.
Шановні депутати.
Дивіться, але солдат,
Ну, я перепрошую, я просто того не розумію. Звідки?
але солдат, який воює на передовій в окопі, він має 20 чи 30
Не 250 тисяч, не 300 тисяч.
Має 70, має 100.
тисяч. Ну, якщо бойові, якщо на нулі або в мінусі, так?
Якщо він воює.
Він ризикує, так, своїм життям. А тут який ризик? Тут який ризик?
Це на рівні держави, при чому тут
Тут який ризик? Знаєте, мені смішно з того. Відповідально.
Мені здається, краще, знаєте, преміювати.
Так, за які такі заслуги Роман Сидор, голова Розвадівської сільської ради, хоче таку премію в час війни? Ну, це, звичайно, перше питання до моральності цього рішення. А тепер беріть калькулятор і рахуйте. Відповідно до рішення, яке підтримала більшість депутатів, сільському голові встановили щомісячну премію 250% від посадового окладу, премію до державних професійних свят у розмірі посадового окладу, щомісячну надбавку за досягнення в праці у розмірі 50% посадового окладу, допомогу на оздоровлення та вирішення побутових питань у розмірі середньомісячної зарплати. Нагадаю, що зарплата воїнів, ті, які несуть службу у лавах ЗСУ, від 30 до 100 тисяч, залежно від межі, від території розмежування. Ухвалений документ поки що не оприлюднений на офіційному сайті громади, однак голова Роман Сидор підтвердив виданню «Західнет» про його прийняття і запевнив, що такі премії у нього ще із 22-го року. Ну, звичайно ж, війни ж немає. І він під час війни голова не відмовився від жодних доплат. Раз у рік він отримує матеріальну допомогу на оздоровлення та на вирішення соціально-побутових питань та інші винагороди. І ще один цікавий видаток. На утримання Розвадівської сільської ради та її виконавчого апарату на 24 рік затвердили 17,5 мільйонів гривень. За словами голови, у сільській раді 40 працівників, середня зарплата становить 15-17 тисяч гривень, а Розвадівська громада у рейтингу громад Львівщини займає 38 місце, сформоване за різними фінансовими показниками.